Слухайте, для моїх чудиків не вистачає якихось вогників. Буде тобі зараз вогник. О, вогник! Жарко, жарко! Тільки краще його, знаєш, запхати в гарбуз. Так, десятий клас. Я розумію, що у вас там Хеллоуін, але на чергуванні треба не тільки кабінет прикрашати, але й поприбирати хоч трохи. Он, дивіться, павутина на всю стелю. А це, Алла Юрівна, декорації, уявіть собі. Я їм сразу сказала, що я буду дуже щільно пильнувати. І не дай Бог, хоч одна пилинка, то я вас сама всіх в гарбузи перетворю. Ой, Лукіна, ти в нас будеш в костюмі душніли. Точно, ласощі чи пакощі, або перетворю на гарбуз. Щось я вже їсти хочу. Я також. Може, замовимо їжу? Думаєш? Алла Юрівна, можна нам їжу замовити? Ой, та робіть, що хочете, тільки клас мені приведіть до ладу.
Ну, взагалі-то в нашій їдальні також дуже смачні сосиски в тісті, так що не обов'язково замовляти.
Ну, я особисто хочу здоровенний бургер.
Я буду сосиску.
Та як хочеш. Я спущусь, заберу. Тримайте, пахне на весь третій поверх. Ммм, дуже смачно. А можна на столовку такі бургери?
Ну добре, давайте вже сюди свої бургери спробувати.